Facebook та Instagram на мишу збирають дані про все, що ви робите поза їх застосунками. Так, навіть тоді, коли вони повністю закриті. Це стосується ваших переходів на сайтах, покупок, пошуків і взаємодій у зовнішніх застосунках. Чому так? Бо на багатьох сайтах стоїть маленький код від Meta. Він автоматично передає інформацію про вас. Сайтам це вигідно, бо вони отримують більше продажів і точну аналітику. Meta це вигідно, бо вона бачить вашу активність за межами своїх додатків. І це можна вимкнути. Показую як. Відкрийте Instagram і натисніть на три лінії у правому верхньому куті. Зайдіть у центр облікових записів. Прокрутіть вниз до розділу «Ваша інформація та дозволи». Оберіть «Ваша активність за межами технологій Meta». Гортайте в самий низ і зайдіть у «Керувати майбутніми діями». Переконайтесь, що у вас вимкнено майбутні дії, щоб зупинити відстеження. Після цього Meta перестане отримувати ваші дані зі сторонніх сайтів. На повне відключення може піти до сорока восьми годин. Хочете більше таких прихованих налаштувань? Приєднуйтесь та пишіть в коментарях.